Що стосується а, питання мобілізації, ви знаєте, як є воно складне і дуже актуальне. І цікаво, ВЛК, мобілізація, демобілізація. Оставлено комплексного завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплекта, але була доповідь, які викликають. Як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований, і всі відповіді будуть на наступному тижні, я побачу цей вже план. Є якісь рішення, які одразу ми вирішили, скажу вам чесно, але я хотів би, щоб люди розуміли весь план, куди ми йдемо з цим, які виклики, щоб люди бачили в мобілізації, дуже важливо, щоб знаєте, як... Із пункту А в пункт Б, щоб не було, що ми тільки розуміємо із пункту А, і ми розуміємо, куди вийшли. Нам потрібно знати, куди ми повинні прийти, коли, якими силами. І тому комплексний план цього питання буде на наступному тижні. Дуже вірю, що на наступного тижня принаймні завдання поставлено і залужному, і у міру прем'єр-міністрам, тому що там багато речей залежить. и економичния път питания. В момента, когато се на нас.